Шахрайство в інтернеті. Зараз на фоні того, що дуже багато організацій видають якусь допомогу, надають грошову допомогу, збирають дані про потреби, то з'явилося багато шахраїв, які на цьому заробляють. В першу чергу прошу звертати увагу на такі заголовки, що, наприклад, видаємо 70 тисяч, 100 тисяч, мільйон там від України всім положено українцям по там великій сумі грошей чи ще щось інше. Ну, ви розумієте, що це все неправда, я думаю, тут нічого додатково додавати не треба. В першу чергу прошу звертати увагу на наступне. Хто надав цю інформацію? Перевіряйте, якщо якась приватна особа, ну ви розумієте, що це не інформація, це просто якийсь вкид. По-друге, якщо, наприклад, кажуть, що продовольча програма, наприклад, там якоїсь міжнародної організації щось видає. Заходимо на офіційний сайт цієї організації, шукаємо інформацію про якісь там видачі, акції, будь-що. І тільки після того переходимо на тих посиланнях, що йдуть з офіційного сайту. І після цього тільки можемо щось там заповнювати, щось там робити і так далі. Ніколи це не робіть на посиланнях, які надані через якісь там месенджери, через СМС, через соціальні мережі і тому подібне. Для чого роблять фішингові сайти? По-перше, там можуть попросити вас надати дані по картці. Ну, ви розумієте, що будуть спроби вкрасти гроші з ваших карток чи рахунків. По-друге, це збір просто статистичних даних про людей. Ви ж там пишете, в принципі, свої і потреби, і статуси, і кількість там людей, членів сім'ї і тому подібне. І збирається ця база, потім використовується для просування певних там, наприклад, послуг чи ще чогось. Ну, тобто на вас заробляють гроші. Тому, будь ласка, будьте пильні, перевіряйте всі посилання, не переходьте просто так будь-де будь-що. Є офіційні державні сайти, є офіційні сайти міжнародних організацій, вони завжди викладають всю інформацію, є гарячі лінії, на яких можна перевірити, чи дійсно там щось хтось видає. І ніколи не беріть просто там з певного номеру телефон і не розповідайте все про себе, тому що ви розумієте, що багато зараз шахраїв, і якщо вам будуть дзвонити з питаннями, то переадресуйте, самі подзвоніть, самі назвіть свої дані. Будьте пильні, якщо якісь є проблеми чи запитання, чи як допомога в перевірці даних, дзвоніть, пишіть, ми допоможемо.